Подивився, все добре, все, нічого мені не заважає. Далі біологічна безпека. Що це таке, як ви думаєте?
Домедична допомога, юридичні питання та робота з боржниками. У Дніпрі проходять курси підвищення кваліфікації для голів О С Б Б і Ж Б К. Павло не вперше відвідує такі курси, але розуміє, наскільки важливо пригадувати набуті раніше знання.
Війна не війна — це завжди важлива штука, тому що інсульти, інфаркти, люди ламають кістки і так далі, тому подібне, це завжди. У нас навіть були приступи епілепсії, сердечні приступи в будинку. Така гарна нагода підтягнути свої вміння в цій сфері. І так, можливо, навіть на базі нашого О С Б Б проведемо курси, передам їм досвід тут отриманий.
Тривалість навчання – два тижні, по дві-чотири години на день, в залежності від теми. Одна з тем актуальна сьогодні – домедична допомога.
А у нас, на жаль, в мирних містах також є прильоти, а можуть трапитись дорожньо-транспортні пригоди. Банально, от були випадки, що там чоловік відкривав на кухні банку, вона впала, розрізала йому артерію. Тобто, ну, побутові моменти, тому майже всі мають знати, як надавати допомогу.
Такі тренінги проводять вже четвертий рік поспіль. Цьогоріч об'єднали офлайн та онлайн заняття.
Що таке О С Б Б, там, Ж Б К, які там особливості кожної з форм. Це фінансові питання, бухгалтерія, це енергоефективність, це важливе питання там укриттів, сертифікації укриттів, взагалі експлуатації будинку. Також немало важливо це там психологічна допомога, оскільки голова правління – це не тільки такий комунікатор, це ще психолог, і інколи йому потрібно розуміти, як спілкуватися з людьми, щоб не виникали якісь конфліктні ситуації. І це такий основний набір, який повторюється два тижні.
Щоб долучитися, голови О С Б Б і Ж Б К можуть звернутися до профільного департаменту міської ради Дніпра.